Штучне втручання у клімат – найдивовижніший духовний інструмент. Обертається природними аномаліями, непроникні для них вібрації. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню і розвитку нашого каналу. У моменті тут і зараз в Україні ми живемо у ситуації, про яку говорила свята Анастасія в нашому попередньому відео, а саме зло випробовує на нас велику кількість своїх інструментів. Тема сьогоднішнього нашого відео – один із таких інструментів зла – кліматична зброя, яка проявляється в аномальній спеці в Україні. Тему аномальної спеки ми досліджували у наших вчорашніх медитаціях. Про аномальну спеку і як їй протидіяти я розмовляла у ченнелінгу з Архангелом Метатроном. Про причину спеки із картами Таро взаємодіяла також таролог Linda. В одній із медитацій я, Luce-Casar, запитала владику часу про причини спеки і, якщо вона викликана штучно, хто її замовники. Їх троє, вони воюють за владу на землі, відповів мені владика часу. У медитації чаювання з царицею ангелів Марія сиділа за монітором і смарагдовими енергіями трансмутувала спеку у зливу. «Так, також можна?» – запитала я її. «Звичайно», – відповіла вона. Я побачила, як спершу на моніторі клубився смарагдовий туман, який згодом трансмутував у грім з блискавкою і викликав зливу.
Архангел Метатрон у своїй медитації підтвердив слова владики часу. На моє запитання, як нам працювати зі спекою, відповів, що я вже бачила, як це робила Марія енергіями смарагдового полум'я. Так само працює і фіолетове полум'я. Так само і його можна викликати. Енергії смарагдового полум'я і фіолетового полум'я мають здатність перетворювати реальність. Дану інформацію в медитаціях отримала я Luce-Casar, а наступну інформацією з нами поділилася воїн світла Амадея. Запитала у Архангела Метатрона про спеку. Він сказав, що це природнє явище, змінюється клімат. Що робити? Закликати всі стихії, щоб встановилася погода відповідно до нашої кліматичної зони. Чи не є цей період спеки чистилищем для нас? Поцікавилася я. Він сказав, що це не чистилище, а період переходу на наступний рівень. Інформація про те, чому відповіді Архангела Метатрона мені і воїну світла Амадеї різняться, я отримала у сьогоднішньому ченнелінгу з Архангелом Метатроном. Отримала я детальнішу інформацію про причини аномальної спеки і як їй протидіяти. Будемо сьогодні з тобою говорити про втручання людини у природні процеси. Так, Архангеле Метатроне, я б хотіла з тобою поговорити про аномальну спеку. Що це насправді? Вона природня? Це кліматична зброя проти нас? Чи це пов'язано із переходом Землі на вищі рівні вібрацій? Це все разом. Природнє є, тому що ви живете у сезоні літа і певний відсоток природних температур у цій спеці також присутній. Є також у цій кліматичній аномалії прояви переходу Землі на новий рівень вібрацій. Цей момент як екзамен для кожного з вас. Хто до нього прийшов підготовленим і з вивченими відповідями на питання, а кого він застав зненацька. І ті, кого він застав зненацька, потерпає. Потерпає сильно в емоційно-психологічному стані, бо не розуміє, що насправді відбувається. Ми підійшли також до двох інших важливих пунктів.
Є у цьому і результат дій людства, взаємодії вібрацій людства з навколишнім простором, низьких вібрацій людства, які воно викидає у навколишній простір. Зокрема, у даній ситуації ми говоримо про твою країну. Ще один момент, і його впливу найбільше в загальній атмосфері – це штучне втручання у клімат. Будь-яке штучне втручання у клімат обертається природними аномаліями. Якщо це штучне викликання дощу, воно може обернутися буревієм і принести багато лиха. Якщо це штучна спека, вона також несе землі і людям лихо від тих, хто причетний до запуску такого процесу. Метатроне, хочу тебе запитати про космічні лазери. Так звані космічні лазери – це те, про що ми говоримо, я так розумію. Кліматична зброя, яка створює цю спеку, випалює землю і все живе на землі. Наскільки це можливо? Існує інформація, що ці космічні лазери не здатні лише пробивати нічого, що має синій і блакитний колір, бо вібрації тих кольорів не проникні для них. Так, згадай, синій і блакитний колір. Що є першоосновою синього і блакитного кольорів? Такий колір є і одним із кольорів мого променя. Але що є його першоосновою? Блакить, небо. Небо як початок всього. Небо як захист. Блакитний як захист. Блакитний як зцілення. Архангеле Метатроне, вчора в медитації, коли я тебе запитувала, як нам протистояти цій спеці, ти говорив мені про два духовних інструменти. Хочу, щоб ти уточнив, як саме з ними взаємодіяти. Одну взаємодію я бачила. Хочу, щоб ти щодо другої уточнив. А сьогодні у нашій розмові з тобою, я так розумію, ми торкнулися основного інструменту протидії нівелювання енергії спеки – синьо-блакитних енергій Творця. Тож давай розглянемо усі енергії, і синьо-блакитні, і енергії фіолетового полум'я, і енергії смарагдового полум'я, як із ними взаємодіяти для перетворення спеки у живильні енергії дощу.
Як це робити смарагдовим полум'ям, ти вчора бачила у Марії. Можливо, це не для всіх доступний інструмент, тому що із смарагдовим полум'ям необхідно працювати, потужно працювати на рівні візуалізації. Необхідно візуалізувати, як смарагдові енергії скручуються у клубок і, взаємодіючи із хмарами, викликають грім, блискавку, живильні енергії дощу. Це один із інструментів. Мабуть, найдоступніший, один із найдоступніших – фіолетове полум'я. Ти колись зупиняла дощову зливу фіолетовим полум'ям. Зливу, яка застала тебе, коли ти знаходилася під відкритим небом без парасолі. Так як ти зупиняла зливу, так можна її і викликати. Це все трансмутація. Пам'ятайте про те, завжди пам'ятайте про те, що енергії фіолетового полум'я – це енергії трансмутації. Звертайтеся до Творця і промовляйте веління до фіолетового полум'я. Ставте запит Творцеві про трансмутацію енергії спеки в енергії дощу і промовляйте веління до фіолетового полум'я. Промовляйте його щонайменше 9 разів, а найкраще 50. Архангеле Метатроне, давай уточнимо для наших слухачів, як саме промовляти. Чи правильно казати ось так? Іменем Творця адресується веління фіолетового полум'я на перетворення енергії спеки в необхідні енергії дощу, зливи. І далі. Я є фіолетове полум'я у дії нині в мені. Я є фіолетове полум'я, світло уклін мій тобі. Я є фіолетове полум'я. Так, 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 це правильно. І далі весь текст веління. Коли маєте змогу, промовляйте веління 50 разів. Результат проявиться вже під час промовляння. При промовлянні веління до фіолетового полум'я результат проявиться швидше, якщо це ще візуалізувати. Повний текст веління до фіолетового полум'я знайдете у відео наших ранкових духовних практик. Посилання на це відео в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». На курсах ви навчитеся взаємодіяти з божественними енергіями для зцілення від низьких вібрацій себе і свого життя. Добренько, Архангеле Метатроне, залишився ще один найдивовижніший духовний інструмент – синьо-блакитні енергії, вібрації яких недоступні для космічних лазерів. Як взаємодіяти з ними?
Синьо-блакитні енергії. Тут можна звертатися і напряму до Творця, і до служителів синьо-блакитного променя, до владики Ельморії, до Архангела Михаїла. А якщо говорити і про енергії фіолетового полум'я, і про блакитні разом, то можна звертатися й до мене, як представника і служителя цих енергій. Звертайтеся словами, які йдуть із вашого серця. Звертайтеся на рівні творців реальності, не в благаннях і не в сльозах. Звертайтеся як рівноцінні творці реальності. Саме такими вас приймає Творець. І перетворюйте цю аномальну спеку у благодатні температури. Знайомимо вас також з інформацією, яку отримала на тему аномальної спеки від карт Таро таролог Linda. Посилання на канал Лінди знайдете в інформації під даним відео.
Те, що я бачу з приводу цієї жари і питання, чи не використовується кліматична зброя, мене тут трошки повергло в шок. Ну, то, що вона використовується, в будь-якому випадку причетна ця зброя. Я бачу, що як мінімум 3 країни в цьому приймають участь. І мені така інформація пішла, що як вони пробивають над нами якийсь слой там в атмосфері, я не знаю, щоб нас оце нещадно палило сонце. Ну, щось така странна інформація, але мені йде отак. Це за це заплачені гроші. Я спитала, навіщо їм, ну, це треба, ну, ви ж розумієте, якщо за це платились гроші, ми як під от эти от дослідні кролики. І реально вони на нас проводять експерименти. І ще, щоб це відігралося на наших військових, щоб вони, знаєте, як були засліплені, зажарені, ну я не знаю, не можна так казати, але ви знаєте, вплив на військових, щоб був отакий, щоб вони, ми бачать, щоб їм як перекривало очі, щоб вони, ну не знаю, чи запаморочення, щоб було у них від такої жари. І прямо працюють над цим, от прям показують, над цим працюють. І за це заплачені кошти. Але цим же користувалися, це не вперше таке. І ще подивилася на картах, який стан у людей може бути через використання конкретної кліматичної зброї.
Загострення захворювань, особливо серцево-судинних захворювань, інсульти, інфаркти зараз побільшало. І таке запаморочення може бути, може, знаєте, втрачати рівновагу можете. Потім стан якоїсь нереальності, знаєте, як розпливається голова. Ще може бути емоційні збої, такі нав'язані якісь мороки людям. Особливо на тему війни, на тему все пропало і це буде безкінечно. Знаєте, як отакий стан показали, як люди в туман в голові. І оце може викликатися іменно оцею кліматичною зброєю, що посилює вплив сонячної радіації на людей.